Всім привіт! Сьогодні ми граємо Toilet Tower Defense. Сьогодні мені би хотілося. Ну, зараз подумаємо, що будемо робити. <laughs> Вибачайте, можна. У мене просто слів нема до цього скіна. Ну, окей. Не будемо затримуватись на цьому скіні. Окей. Я щойно побачив, тут хтось кейс відкривав йому, той от знову. Snowman випав. Оцей от. 70 PS. Ну, але це він поганий, бо він одного б'є. Ну, Titan Glacier TV Man його важко отримати, але можливо, сильно захотіти. Ну і я зараз думаю, що нам робити. В дріль чи йти в Christmas. Я думаю, йдемо в дріль. Там легше отримати ультимейт. Тут вибити. Біжимо глянемо, бо я вже забув, які тут шанси на всіх юнітів, я 100 років туди не заходив. Ну, я, звичайно, можу один кейс відкрити, але сенсу нуль. О, Armor Drillman, їх 208 тисяч вже. Але ну він прикольний, але він одного б'є. І шеф Дрільмен, він просто спавнить, але крутих досить юнітів. Ні, ну тут на ультимейта, звичайно, шанс більший, ніж на там того там 0.005. А тут. Ні, ну я не пам'ятаю, що в мене пам'ять погана. <laughs> Йой. Я вже все забуваю, чекайте там. Добре. Добре, добре, добре. Біжимо. Простий режим. Беремо бам-бам-бам. Йо-май. Ой, а в мене принтера нема. Та нічого страшного. Просто ви можете мене спитати, де я принтера. А я пробував зі своїми друзями трохи квести попроходити, і я дав їй Dark Printer, щоб вона легше то, ну, бо в мене друзі не хотіли. Так. Там. <clears throat> І тому я забув забрати в неї юнітів. Ну нічого страшного, я собі таких теж зможу ще отримати. Ні, ну Dark Printer вже неможливо отримати, але. Та що його там купити можна? Це не страшно.
І ми вже загрузились. Трохи лагає. Добре, зараз починається трошки. Вибачте, підлагує, вибачайте мене сильно. Я вибачаюсь дуже сильно. Це не спеціально. Ну. Ні-ні-ні, X. Autoskip. Ставимо autoskip. Беремо цього нашого large дрільменчика. А, 350. О, я забув, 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 забув. Тільки. О, ну все, добре. Ну тут ми вже всіх б'ємо. Опа, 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 опа. Опа. Опа, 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 опа. Та, до речі, хто знав, в мене мав бути стрім, але були певні проблеми і, на жаль, стрімів в мене не буде довго, бо в мене трохи не можна зробити стрім. Ну, це нічого, бо я можу все одно для вас записувати отакі крутезні відосики. Ставимо тут ще одного large принтера. О, large дрільмена, кажу large принтера. Язик заплітається. Бам. А коштує прокачати 450. Ну там прокачка не прям така дуже допомагає, але можна викачувати все одно. І проти маленьких треба ставити отого гіганта пірсингом, бо він б'є пірсингом. У нього пірсинг. А, він ж ОЄ. А, ні, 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 він не ОЄ. Туплю щось я трохи. Ні, ну ренджа мені його дуже подобається. Ренджа у нього імбулечка, просто імбуля. А ну ставимо його одненького. Пірсингом буду всіх там пробивати. За 2000 його треба викачувати трохи. Ні, ну радіус в нього тут такий гігантський. Я просто в шоці. Мафія тойлети якісь.
Оцього дрільменчика можна тут продати, sell. Цей хай один стоїть так на сейв, але так то я буду тільки цих от ними проходити. Ними найкраще. Одного вже, ну, не на максимум, але викачуємо добряче. І тут зараз викачуємо. Тоже так не слабенько. Єдине, я не пам'ятаю, тут 30 хвиль, здається, так? Йо, як я давно вже в цей режим не грав. Ну там, бо зараз купа івентів всяких. Ось би отримати мову. Буду трохи і зимовий треба проходити, і той. Ну добре, що зараз канікули, у вас теж, напевно, канікули. І можна проходити. До речі, напишіть, який у вас, якщо у вас є ультимейт, пишіть, мені цікаво дуже. І якщо ви вибили, я за вас дуже радий, ви просто топчики, ви везунчики. Мені колись максимум найрідкіше, що падало, це міфік. І все. Більше мені такого нічого не падало. І то просто з кейсів. Ну, це так. Годлік мені ніколи не падав, це вже дуже важко мені вибити <laughs> з моєю то вдачею. А, і то був гліч. Я його вибив гліча. І я ним не користувався, я його на трейдплазі за сотню продав. Не багато, але і не мало. Знаєте, лишніх гемів не буває. Тим більше для мене, бо в мене гемів нульовка майже. Ну, в мене 700 гемів вже. А, і якщо ви хочете разом зі мною пограти, так як мені писали, багато хто хотів зі мною пограти, я вибачаюсь, я думаю, що я на стрімі зможу там пограти. Але пишіть, я буду з вами грати під час відео, може, ви просто хочете пограти, щоб бути не в відео. Просто пишіть мені і нікнейм обов'язково пишіть, я вас, друзі, з радістю додам. Але якщо що, мій нікнейм буде в описі під відео. Або ви можете в правому верхньому куту побачити. О, мій нікнейм.
Можете писати ще якісь запитання, побажання, що ви хочете, яке відео побачити на каналі, чи ще щось. Все буде. Прочитаю. Якщо таке щось можливе, <laughs> то я все зроблю заради вас. І поки ми чекаємо, будь ласка, опустіться вниз під відео і поставте свій крутецький лайк і підпишіться на канал. Вам дуже легко, а мені дуже приємно. Ви не уявляєте, наскільки мені приємно, коли появляється ще один підписник. Та бо нам дуже ціль наша 200 підписників. Я знаю, це багато, але нам лишається 9 підписників, так? Так, 9 підписників. Це мало. А можливо, ну, до Нового року ми, надію, точно назбираємо 200 підписників. Але якщо ви до Нового року зможете 220 підписників, то я взагалі буду дуже радий. А якщо 250, то взагалі буде для мене просто радість, радість, радість. Ну так, бо це приємно, коли ви підписуєтесь. Давайте раз отого Dark Drillman викачувати. Я знаю, що він такий дорожезний, але давайте поки погуляємо по мапі. Я, звичайно, знаю цю мапу, але я по ній ніколи не гуляв. Тут печера. А на неї можна залізти? На жаль, ні. О, які тут. Ух ти. Може, тут є якісь. А, ну так, ясно. А, так тут взагалі вже той вийти можна. <laughs> І все. Я ну туди йти я не вбираюсь. Мені тут. Де я впав? Йой. Я провалююсь по дорозі. Йдемо сюди. Опа, опа, тут кайло. До речі, напишіть в коментарі, чи ви хочете побачити на моєму каналі Майнкрафт. Я думаю, ви би хотіли. Бо я знаю, любив теж, люблю дивитись Майнкрафт, але. Ну і коли дивлюсь, бачу, що там дуже багато переглядів. Тому думаю, може, і вам подобається Майнкрафт. Я, до речі, вже 100 років Майнкрафт. Ну, давно, одним словом, Майнкрафт не грав. Версія, з якої я почав грати, це 1.12.2. Це досить не така вже і А який тут бос? Чи тут? А, магніт тойлет, я вже їх забув. Ну все, ми перемогли. І нам кейс мали дати, правда? Дуже багато всяких кланкоїнів, того всього дається, але я не в клані. Так. Ну, якщо хочете, можете мене запрошувати, буду радий. Але якщо чесно, є один клуб, в який я хотів вступити, я одного блогера фанат, але ну це вже таке. Там треба 10 ранг, там дуже важко. Ну, буду трохи проходити Endless моді, грати. Поза відео, може хочете, напишіть в коментарі, може ви хочете, щоб я зняв довге відео, як я проходжу Endless Mode. Ну, не проходжу, а граю. Бо Endless Mode неможливо пройти. А ну, давайте відкриємо кейсик. Якщо нам випаде зараз Годлі, то я дуже везунчик. <laughs> Але знаючи мою везучість, це самий дріл. Ой, корпорал Дрільмен. А тут комусь теж корпорал. Ну що ж, на цьому наше відео Але ні-ні-ні, давайте ще зайдемо в пасік. Поспішив. Можливо, ми щось в пасіку і пройшли. Ано. Та, 20 гемів, ура! Буду трохи проходити, бо і місії треба. Добре, добре, буду проходити. А, ну, чекайте, я поки біг. Я так швидше біжу. Прикольно. Ну що ж, всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім па-па!